Всім привіт! Вітаю всіх на каналі Alex Galexcars. Сьогодні будемо вирішувати проблему з check engine на моєму Volkswagen Touareg п'ятнадцятого року. Придбав недавно я цей автомобіль на аукціоні в Данії. Машина має двісті тисяч пробігу, двигун чотири і два дизельний. Вже я на ньому наїздив шість тисяч кілометрів. І під час поїздки в Німеччину на ходу в мене загорівся check engine і мотор впав в аварійний режим. Зараз там світиться чек і моргає лампочка накалювання. Я з цим чеком проїхав з Польщі в Німеччину. По Німеччині катався три тижні і з ним приїхав назад в Естонію. Тобто я в аварійному режимі наїхав порядка дві тисячі з половиною, може до трьох кілометрів. Зараз подзвонив до електрика, до знайомого тут, і буду розбиратися з цим. Ну, хочу сказати, що машина дійсно класна, тому що, незважаючи на те, що вона хоч в аварійному режимі, вона їде досить нормально. Можна їхати сто двадцять сто сорок, тільки розгін такий не дуже впевнений, але їде вона дуже добре. Я зробив діагностику своїм прибором О Б Д два. Мене показує, що проблема з D P F-фільтром, температурний датчик вийшов з ладу. Зараз будемо перевіряти, чи це так, чи ні. Чи треба просто запустити регенерацію, чи потрібно замінити якийсь температурний датчик. Там їх є порядка шість штук, мені сказав електрик. Тому ось машина тут, вона вже стоїть кілька днів на парковці, я ніде не їздив. Зараз повідмітаємо сніг і вперед на сервіс. Як класно вода стоїть, бачите? Я покрив машину після мойки воском від Gyeon. Покриттям Gyeon Wet Coat. Дуже мені подобається, як працює цей віск. Просто після мийки потрібно його нанести на машину, розпилити. І він дуже класно тримає довго, гідрофобний ефект на машині спостерігається. Хоча машину я коли мив, я навіть мив її без ганчірки і без губки. Я просто її сполоснув очисником на мийці самообслуговування в Німеччині. Машина ця у мене продається, вона взята під проект, під продажу. Тут двісті тисяч кілометрів пробіг.
чотири і два дизельний двигун, оригінальний пробіг. Тут є камери триста шістдесят, дев'ятнадцять диски оригінальні. Вебаста заводська стоїть, Ебершпрехер. Точніше, якщо бути дуже точним. Ось машинка в такому стані. Пневмопідвіска, форкоп. Все на місці, все працює. Панорамний дах. Чек ми зараз з вами вирішимо, я надіюся. Тут є ззаді клімат-контроль у нас. Шторок немає, чорні вставки дерева. Музика Dynaudio по машині вся повністю. Ззаді присутня зарядка двісті двадцять вольт і дванадцять вольт. Підігрів задніх сидінь. От, підігрів задніх сидінь, клімат-контроль, розетка двісті двадцять, дванадцять, сіточки, панорама зверху. Ну, детальний огляд ще зазнімемо. Я доставив тут рейлінги і бокс, тому що їздив в Німеччину. Ось така ситуація, дивіться. Пам'ять сидінь на передньому водійському місці, електрорегулювання дзеркал, складання, підігрів, багажник, ексклюзив, накладки на поліки з підсвіткою, електрорегулювання сідушки. Є такий дефект по сідушці. Тут все працює, все окей. Вентиляція, підігрів передніх сидінь, ручне регулювання рульової колонки, кнопка старт-стоп, пневма. Не Terrain Edition, це звичайна, звичайний Edition. От заводимо. Бачимо, що моргає лампа накалювання і check engine, про що я говорив, що мотор зараз в аварійному режимі. Зараз зима у нас, включимо підігрів. Також по опціям у нас що є? Підігрів керма, підігрів лобового вікна, люк. Тут є кнопки налаштування управління гаражом, відкривання гаражних воріт можна запрограмувати. Також голосове управління, інформація, виклик сервісної служби. Ось такий туарег скрутимо, щоб у нас не було копірайта, музички. Тут, як всіх туарегах, класна кишенька для окулярів, бардачок великий. Тут бардачок величезний з охолодженням. По-моєму, з охолодженням, я вже не пам'ятаю. Що у нас? А у нас панорама. Давайте відкриємо панораму, подивимося. Тут з панорамою цікавіше набагато в салоні.
Є. Такий прикольний парковочний годинник тут прийшов з Данії від попереднього власника. Досить оригінальний, мені сподобався дуже. Включимо підігрів дзеркал, щоб наші дзеркала підігрілися. Тут дзеркала піднімаються наверх, як у B M W у декотрих. І вони завжди западають снігом в цій машині. Оце прикол тут. Не дуже практично. Я не знаю, як відключити цю опцію, щоб складалися дзеркала. Точніше, щоб вони не складалися, коли ви блокуєте, замикаєте автомобіль. Тому що при кожному замиканні складаються дзеркала. Мені це не подобається, тому що е, зайве навантаження кожен раз на моторчик. Ось цей, що розкладає, який розкладає дзеркала. Вже чутно, як включилася вебаста. От у нас є кнопка. Можна примусово включати вебасту, можна в комп'ютері запрограмувати години, коли вона буде включатися. У нас є отака інформація про автомобіль. Компас, висота над рівнем моря. Тут показує, наскільки градусів повернути кермо. На офроуді це буде поміч. Тож вирушаємо на сервіс. Всім приємного перегляду і не забудьте підписатись на канал та поставити вподобайку. Машина їде в місті, навіть не відчутно, що вона в аварійному режимі, тому що з об'ємом двигуна чотири і два в неї тяга просто капітальна. Тому на світлофорах, на розгонах ви цього не відчуваєте. Вже за містом це, звичайно, відчутно, тому що обігнати автомобіль дуже важко в такому режимі. Я дуже їхав спокійно, коли вертався з Німеччини, мінімум обгонів, і не хотів, щоб мотор ще впав у більший аварійний режим, тому що <laughs> головна мета була доїхати, доїхати до Естонії, подолати цей далекий шлях, який мені лишав тисячу шістсот кілометрів. Вчора був хороший день, вівторок, оскільки ми виграли автомобіль для нашого замовника. Ми виграли вчора автомобіль Mercedes-Benz G L C триста D дві тисячі двадцятого року з пробігом сто тридцять шість тисяч кілометрів. Модель ексклюзив чорного кольору на світлому біжевому салоні. Два люки там, люк панорама. Вся сервісна історія. Автомобіль від офіційного дилера з лізингу.
Вартість клієнту під ключ стане йому порядка тридцяти одної тисячі п'ятсот євро. Це з доставкою в Естонію. Тож паралельно хочу нагадати, кому потрібен автомобіль хороший з Європи, з лізингового аукціону, чи то електроавтомобіль, чи то звичайний автомобіль з двигуном внутрішнього згоряння, звертайтеся, ми працюємо з цими запитами. В даному Туарегу присутній активний круїз-контроль, тобто дистронік, асистент дальнього світла, тобто автомобіль сам перемикає ближнє дальнє світло та вирізає машини зустрічного транспорту. Ви можете їхати на дальньому світлі, не переключаючись, він нікого не сліпить, вирізає автомобілі, цим самим дає дуже великий комфорт у їзді вам. Під автомобілі триста сорок кінських сил, двісті п'ятдесят кіловат цей двигун. Я був здивований тим, наскільки він економний. Я розраховував на розхід дванадцять літрів плюс, проте за мою подорож Естонія-Німеччина півтора тисячі кілометрів в один бік і в другий, середній розхід у мене склав вісім, вісім і три, тако між вісім і вісім і п'ять літра. При тому, що по німецьким автобанам я їхав по сто сорок кілометрів в середньому, сто сорок — сто шістдесят. Звернути вашу увагу, як працює система моніторингу сліпих зон у Туарегу. Мені більше вона подобається, ніж B M W, тому що більш наглядно, візуально це зроблено, виконано. Лампочка більша, вона привертає увагу значно краще, ніж B M W маленькі трикутнички. Я їжджу на B M W F нуль один, сьома серія дванадцятого року випуску, дві тисячі дванадцятого, тому там це виконано не так якісно, як тут. Звичайно, голосове супроводження є і тут, і там. Тобто машина попередить вас звуковим сигналом теж, якщо ви надумаєте перестроїтись, а там є машина в сліпій зоні. Лежачих поліцейських майже не чути на цьому автомобілі. Зараз я рухаюся в режимі пневмопідвіски спорт, вона максимально занижена зараз машина. Під'їжджаємо вже до гаражів, до мого знайомого Дмитра. Він торгує автомобільними запчастинами тут в Тарту, найкращі ціни на запасні частини в нього. І також паралельно рядом є сервіс, де можна ремонтувати основні такі роботи по обслуговуванню автомобіля, ходову, заміна мастил.
Дмитро власник ретро класного такого унікального автомобіля, який подобається дуже багатьом людям. Знаєте, який в нього автомобіль? Мерседес сто двадцять чотири купе. Їздить він на ньому виключно тільки в теплу пору року, щоб в нього не було зайвої корозії, тому що автомобіль для душі.
Александр.
Алло, привет. Я у тебя возле гаража. Ты тут на месте или в офисе?
В гараже зайди.
А, захожу. Їдемо зараз до електрика, їдемо за Дмитром. Дмитро їде впереді на Пасаті. Їдемо до його знайомого електрика. Зараз провіримо, що трапилось з нашим автомобілем.
Несколько э, пунктов, где как бы должны быть показания бежать, да, а там идет в минусах. Но если эти датчики отключить физически или они были бы сломаны, да, то у нас была бы ошибка, а у нас ее нет.
Мгм. Потому что, ну, сейчас он, скажем, две тысячи километров проехал, скорее всего, прожига не происходил, так как в аварии он был.
Mm.
То, может быть, потому и забиваемость показывает, наверное, больше из-за этого, что прожига сейчас на все эти, на такой длительный срок как бы не происходило. Что, может быть, этот э, принудительный, может быть, и, ну, запустит.
Поможешь?
Да. Конечно, моя мысль. Как Олег,
Сейчас увидим.
как Олег скажет, так и будет.
По идее, он должен был начать скоро прожиг сейчас, да?
Он, но даже он на трассе должен, должен был активировать его.
Но главное, чтобы он прочихался, чтобы ему это все прошло. Зашить его. Запустили пропалювання сажевого фільтру. Машина сама газує. Чекаємо десь десять-п'ятнадцять хвилин, щоб прошмалити сажевий.